А що, коли Бог скаже ні? Чи твоя віра в нього не пропаде? Давай по правді, не бреши собі. Хіба ти хочеш, щоб розбились плани? Ми на життя будуємо проект, щоб кожний день не мати недостатку. Та ж ніяк не ждемо той момент, коли на ньому Бог покладе крапку. Молитва наша має свій підтекст, і дуже часто на свої прохання ми хочемо чути тільки слово «так», щоб Бог схвалив усі наші бажання. А коли ні, збираємося на гнів, і як при штормі все чорніють хмари. Так недовіра насуває біль, і тоді Бог не добрий, а поганий. Можливо, Він скасовує політ, ніяк кордон не можеш перетнути, а в результаті злишся на весь світ, бо по-твоєму все мало би бути. Ти, може, любиш, але не тебе, і почуття закрили серце й розум, і ти на Бога всю вину кладеш, бо все не так, як в романтичній прозі. Можливо, просиш кращий телефон і заздриш тим, у кого успіх, слава, а Бог мовчить. Закриті небеса, і твоя віра падає помалу. Я також злилась на Господнє ні, не розуміла, плакала, питала. Він міг зробити чудо у житті. І через це явилась його слава. Він міг мені сказати твердо так. І якщо Бог любить, нащо відмовляє? Чому мовчить на кожне із прохань? Чому одразу не відповідає? Яка розумна думка і слова? Та заключати все твої мотиви, ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають все, людино. Самі відходимо до свого Творця, а потім все громадимо на купу. І десь зірветься з твого язика, що вони Бог, і аж ніяк не люди. Ми хочемо все і зараз, без терпінь, без молитв, без Біблії, без посту. І тут додати можна би амінь, але не буде у житті так просто.
Чому завжди звучить лише «подай»? Піди, Господь, зціли, яви нам чудо. Та ти хоч раз у нього запитай, де він бажає, щоб душа ти була. Є страх спитати чи почути те, що план його про тебе зовсім інший. І може Бог допустить щось таке, щоб показати, в чому ти є грішний. Ти не бажаєш йти, де каже він. Ти приліпився надто до комфорту і бачиш морок темно-сірих стін, що не дають побачити висоти. Не до вподоби, коли наш план терпить поправки, інколи й розруху. І кожен з нас вже щось набудував, не допустивши туди Божу руку. Та що, коли Бог скаже ні? Допустить крах, подібно як у Йова. Для когось справжнє хрещення в вогні зламатись в вірі, як помре худоба. В когось вершина всіх випробувань – це біль від зради чи лихого слова. Духовно кволі боїмось страждань своїх людських, це навіть не за Бога. В руках тремтять тоненькі сторінки, і я знов читаю з болем книгу Йова, якому вкрили тіло гнояки, якому кажуть проклянути Бога. Померли діти, спалена отара, бо Йов прославив Господа ім'я. На шкірі струпи, попіл і черва. Та сатанинська злоба не зламала. Із мого серця витікає думка: а що про мене скажуть небеса? Моє життя – це те, що за лаштунком, і чи достойна тої честі я, щоб сам Господь на небі похвалився, що моя віра сильна на землі. А голова в сумнівах опустилась, бо розумію, що напевно ні. Куди змагатись праведністю Йова? Та й не потрібно, я б не понесла. Бог допускає все у певну міру. Хтось пройде те, що не пройшла би я. З лиця землі міста й країни стерлись, та не зітреться Божа благодать. Герої віри з Біблії померли, та їхні душі з Господом сидять. І кожен з них надіявся на Бога. То чи не краще розвалити план і йти туди, де буде Божа воля, що обіцяє вічні небеса?
Бо, може, й ти життям своїм засвідчиш, і схаменеться не одна душа. А може, ти наступний герой віри, якого Бог до книги записав.